Всім привіт! Це знову я, Аня, і сьогодні хочу поговорити з вами щодо написання цифр. Діти дуже великі фантазери, тому часто пишуть цифри вельми незвичайними способами, або взагалі починають їх писати з кінцевої точки. Тому я сьогодні пропоную переглянути відео, в якому діти наочно побачать, як писати цифри за правильною схемою, бо переучування буде займати дуже багато вашого часу і особливо нервів. Перевіряючи завдання малюка, не акцентуйте увагу на тих цифрах, які не дуже вийшли, а зверніть увагу саме на ті цифри, які вийшли краще за всіх. Намалюйте поряд з ними сонечко, зірочку або квіточку. Це буде стимулювати дитину до старань у подальшому виконанні цих завдань. Удачі вам і будьте уважними!
Перша цифра складається з двох відрізків, що трохи відрізняються по довжині. Спочатку дитині буде легше починати малювати одиницю з центру клітинки, але надалі зрушайте початок трохи вгору і ближче до правого боку. Голівка або підстава цифри знаходиться в самому правому куті, тому ведіть лінію в цей кут. Без округлень, не відриваючи руки, робите різкий поворот вниз і продовжуєте вести лінію до нижнього краю клітинки. Положення остаточної позиції має бути також практично посередині квадратика, лише на один-два міліметри правіше. Двійка складається з трьох частин – верхнього полуовала, похилої лінії і хвилястого хвостика. Але зручніше тренуватися на двох компонентах, тобто малюється заокруглена голівка і хвостик. Починаєте писати цифру по центру середньої лінії на верхній половині клітинки. Намагайтеся не виходити за її межі, що часто буває проблематичним у діток. У верхньому правому кутку робиться півовал, що стикається точками приблизно серединою верхньої правої лінії квадрата. Після чого малюється плавний поворот вниз по діагоналі, робиться пряма лінія, що опускається трохи далі середини нижньої лінії клітинки. Щоб дитині було легше перший час орієнтуватися в положенні цифри два, нехай точка дотику головки і хвостика буде посередині нижнього краю. Всі дії виконуються не відриваючи руки. Хвостик також продовжує цей рух, він робиться уздовж нижнього боку правої клітки. Малюється невелика хвиля, що піднімається і опускається, а на завершення знову прагне вгору. Кінець хвостика має дотикатися правого боку трохи вище від її нижнього кута. Три складається з двох півовалів. Верхній повинен бути трохи меншого розміру, але не варто вимагати ідеального виконання від дитини. В подальшому, коли зрозуміє схему листа, у нього буде вироблятися свій почерк цифр.
Починати писати трійку потрібно трохи вище і правіше середини верхньої лінії, тобто початок вище точки цифри два, а також трохи зміщений вбік. Перший півовал малюється так само, як і в двійці, повинні бути точки дотику з верхніми і правими кордонами, але трохи ближче до самого кутка. Верхній овал виходить трохи менше верхнього правого квадратика клітини. Закруглена лінія загортається, продовжуючи малий овал. Точка дотику або середина цифри повинна бути практично в самому центрі клітини і знаходиться трохи правіше і вище. Робиться одразу ж з цієї точки ще один півовал, але вже більшого розміру. Він може мати дві точки дотику. Перша точка – це місце стику з правою стороною клітини, трохи нижче її середини, але доводити її до лінії зовсім не обов'язково. Друге місце стику вже обов'язкове на середині нижньої половини клітинки. Після домальовуємо хвостик овалу, що йде вгору і трохи вліво. Слідкуйте, щоб малюк його сильно не продовжував, він повинен виступати тільки на кілька міліметрів. Четвірка складається з рівних ліній і прямих кутів, але дітьми засвоюється легко. Її початок трохи правіше середини верхньої лінії клітинки. Ведеться рівна лінія, що спрямована вниз і трохи вліво, тобто вона під нахилом. Наступна точка – це з'єднання двох ліній під гострим кутом. До шести років дитина має освоїти і цей матеріал. Її місцезнаходження трохи нижче середини лівої сторони клітинки. Слідкуйте, щоб дитина не опускала її занадто низько. Далі йде рівний відрізок вправо уздовж центральної лінії, але він не доходить до краю. Ручка відривається і піднімається трохи вище середини на правій стороні клітинки. Малюється лінія, що буде паралельна першому відрізку. Намагайтеся відразу привчати дитину, щоб ці дві лінії були під одним кутом. Вона проходить через коротку горизонтальну лінію і доходить до нижньої межі. Цікаве зауваження. Кінець цифри знаходиться на одному рівні з її початком, тільки внизу. Гарна цифра п'ять, але у дітей часто стає найбільш проблемною. Її розбивають на три частини, суворо обумовлюючи її і показуючи на точках межі кожного відрізка. Трохи правіше середини верхньої лінії ставиться крапка початку цифри п'ять. Якщо зовсім точно, то верхній квадрат розбивається ще на чотири частини, і ось ця точка знаходиться практично посередині лівої верхньої межі. Опускається рівна лінія, що зупиняється практично в самому центрі клітинки або трохи нижче. І від цієї точки, не відриваючи руки, малюється широке коло. Лінія починає підніматися, постійно закруглюючи, обводить круг в нижньому правому квадраті клітини. Точка дотику буде внизу посередині правої половини клітинки. Від верхньої точки вліво і трохи вгору виводиться короткий хвостик цифри п'ять.
Цифра шість починається зверху. Точка знаходиться трохи нижче верхнього правого кута. Робиться невелике заокруглення вгорі і створюється точка дотику з верхньою межею правого квадратика. Приблизно на однаковій відстані від кута, трохи не доходячи до середини правої половинки. Тепер закруглена лінія перетворюється у великий овал, що опускається в самий низ клітини. Врахуйте, що овал повинен трохи вийти за межі центральної лінії. Цей виступ починається практично на середині клітинки. Йде ще одне зіткнення в середині нижньої половини клітинки, починається трохи лівіше. Продовжуєте малювати коло, піднімаючи його до середини правої сторони клітинки. Далі малюєте коло вгору, заводячи його вище центральної лінії. Приблизно в центрі клітинки закінчуєте писати шістку, з'єднавши її з лівою стороною цифри. Трохи нижче середини верхньої центральної лінії ставиться крапка. Це і буде початок сімки. Під невеликим кутом вгору і вправо піднімається відрізок, що закінчується на верхній лінії трохи правіше її середини. Тепер робите дужку вниз і виводите її у правий верхній кут. Не відриваючи руки, різко опускаєте пряму лінію вниз, ведете її до середини нижньої межі. Відриваєте ручку і переносите її на центральну лінію клітини. Трохи відступаєте вправо і робите риску через тіло сімки, перекреслюючи її. Цифра вісім складається із двох краплеподібних овалів. Початок у неї трохи своєрідний. Знову верхній правий квадрат клітини візуально ділите на чотири частини. Працювати потрібно в нижньому лівому квадратику, трохи вище середньої лінії і лівіше візуального центру правої верхньої половини ставиться крапка. Малюється овал, що стикається з верхньою серединою правого квадратика, опускається трохи нижче і доторкається до середини правої сторони верхнього квадратика. Тепер завертаєте його так, щоб лінія пройшла трохи нижче точки початку. Виходьте трохи лівіше за центральну лінію в нижній половині клітинки. Продовжуєте малювати коло, торкаючись вже до центру нижньої частини. Далі намагаєтеся загорнути лінію так, щоб овал не доторкався до правої крайньої сторони. Виводите його і закінчуєте малювання в початковій точці. Щоб написати цифру дев'ять посередині верхнього правого квадрата на крайній лінії праворуч ставимо крапку. Малюється овал, що стикається з серединою того ж квадрата, тільки на верхній лінії. Далі заводиться на ліву сторону правої клітинки, теж роблячи зіткнення середньою точкою.
Тепер проводите овал через центр клітинки, опускаєте нижче середньої лінії, не доходить до крайнього боку праворуч і піднімаєте овал вгору в початкову точку. Не відриваючи руки, змінюючи траєкторію руху, опускаєтеся вниз. Практично вздовж правої сторони клітинки доводите лінію до середини нижнього правого квадратика. Починаєте загортати хвостик, проходячи через центральну точку на нижній лінії правого квадрата. Виводите відрізок трохи вгору через середню лінію. Щоб написати цифру нуль правильно, відступаєте трохи вниз від верхнього правого кута. На середині верхнього квадрата робите точку дотику. Малюєте овал трохи під нахилом, проводите лише трохи вигнуту лінію через центр клітинки. Нижче її центру виходьте лівіше середньою лінією. Завертаєте коло і робите посередині нижньої половини ще одну точку дотику. Тепер піднімаєте овал вздовж крайньої правої стінки клітини і доводите до початкової точки.